Перед вами пікапи. Пікапи ЗСУ із мінометними розрахунками, і їх чимало. І зробили ці пікапи звичайні люди, які займаються моделюванням. Це унікальне хобі, яким може займатись кожен. І у цьому відео ми поглянемо на нього під різними кутами. Тим паче, що саме зараз ідеальний момент почати чи поновити свою модельну шухлядку. Оскільки Box24 у цьому році остаточно з'їхали з глузду та оголошують знижки до мінус 70% на Чорну п'ятницю, яка, до речі, починається вже завтра. Це такий приємний бонус для тих, хто одразу дивиться наші відео. Тепер ви знаєте про це перші. Усі подробиці далі у ролику, у якому ми покажемо вам нову модель роботизованої платформи «Стохід», при передачі якої ми випадково попали на випробування дечого секретного. Те, як світ моделювання відреагував на вихід Сталкер 2. Як можна зайнятися моделюванням не тільки в реальному світі, а й у віртуальному. Побачити перший журнал про вейзерінг українською. Ну і звісно, ви дізнаєтесь про найбільш шалену чорну п'ятницю від Box24 серед усіх. Вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead, каналі спільноти моделістів, і з вами Інтегральний. У цьому, так би мовити, передсвятковому для нас відео ми вирішили поділитися певними моментами нашого із вами моделювання. Це буде збірка різних новин та сюжетів за останній час. Нумо! Можливо, ви пригадуєте, що в одному із наших минулих відео під назвою «Вовки да Вінчі зсередини» ми тестували нову роботизовану наземну платформу під назвою «Стохід». І ми загорілись ідеєю створити її у вигляді моделі у масштабі 1 до 35. У відео ми пообіцяли вам, що вже незабаром зможемо продемонструвати вам модель цього дрону. І ми стримали обіцянку, оскільки 3D-спеціалісти бренду Спалах за дуже стислі терміни зробили для нас цю модель. Давайте же проведемо тестову збірку цієї моделі разом. Ось такий вийшов результат. Загалом, звісно, без зауважень не обійшлося, а інакше і не буває. Але якщо брати у загальних рисах, то це саме те, що нам потрібно. В процесі у мене виникла невеличка ідея. А давайте же поїдемо та подаруємо цю модель одному із розробників цієї роботизованої платформи. Нумо! Подолавши немаленький шлях, ми нарешті добрались до полігону Вовків да Вінчі, який ви всі гарно знаєте із нашого відео «Вовки да Вінчі зсередини». Ми приїхали сюди, щоб подарувати Олексію, одному із розробників роботизованої наземної платформи «Стохід», модельку його виробу. Зараз дізнаємось його думку. Він побачить її вперше. Але нам насправді дуже сильно пощастило, оскільки прямо зараз у Вовків да Вінчі на полігоні будуть відбуватися випробування одної цікавої штуки, про яку ми вам не розповімо.
Оскільки це чутлива інформація, ми не розповімо вам, що це таке, але повірте, це буде, по-перше, видовищно, а по-друге, якщо все спрацює, це дійсно буде рятувати життя хлопців на фронті. Страшно. <laughs> Страшний звук, так. Вітаю, радий знову бачити.
Навзаєм.
Я, як і обіцяв, привіз вам модель вашого виробу. Які ваші емоції? Скажіть тільки чесно, тільки чесно.
Круто. Круто. Ну, це дуже круто. Бачити вже це в моделі дуже приємно. Вона трохи відрізняється від вже сьогоднішнього оригіналу.
Що відрізняється?
Ну, зовсім, зовсім не сильно, але
Ні, але для моделістів це принципово. Я вам обіцяю, що ми доробимо, і на сайті Box24 незабаром буде вже абсолютно автентична модель.
супер, дуже дякую. Це дуже приємно.
Ми раді. А що зараз взагалі буде відбуватися?
Випробування деяких фортифікаційних засобів, які треба випробувати вибухом.
Угу.
Ну і, власне, ми допомагаємо розробникам, щоб вони краще зрозуміли, наскільки це все працює, як це працює і що треба ще доробити.
А яка кількість зараз вибухівки буде застосовуватись?
Це аналог міни і 82-ї, і 120-ї, саме тих вибухових засобів, які найчастіше використовуються на лінії фронту.
Угу. Я ніколи не чув гучних вибухів, я не мав справи з вибухівкою. Чи можливо, що це буде найгучніший звук, який я коли-небудь чув у своєму житті?
Думаю, що так.
Ну, зараз вже буде безпосередньо підрив. Я залишу свій телефон прямо біля самого епіцентру вибуху, і мені дуже за нього страшно. Що там мій телефон? І я так розумію, що зараз буде потужніший вибух. Ви зараз будете ще більш підвищувати ставки, так?
Так.
Аж зараз що ви будете підривати?
Ну, еквівалент 120-ї мінометної міни.
А скільки це, якщо для, знаєте, такого простого розуміння, наприклад, в гранатах, ось в РГД?
Ну, щонайменше десяток гранат вкупі.
Ось це було значно потужніше. І ось ми вже повертаємось з полігону. Випробування пройшли успішно. Дійсно, без будь-яких популістичних цілей кажу, що цей матеріал мене вразив. Оскільки це не якась там сталь чи якісь дуже дороговартісні матеріали, ви би були вражені. Але про це ми говорити не будемо. Але те, що цей матеріал витримав і 82, і 120 мм міну, дійсно вражає.
Усі ми знаємо та любимо вітчизняну серію ігр Stalker, навіть якщо не грали у неї особисто. До речі, ми стрімимо наше проходження Stalker 2 на цьому каналі і будемо щиро раді, якщо ви завітаєте на один із онлайн чи вже записаних епізодів. Так ось, переходимо до суті. Погоджуюсь, що далеко не всіх цікавить військова тематика, навіть у цей буремний час, але ну кого взагалі у цьому році може не цікавити всесвіт Сталкер? Ми добряче підготувались до виходу творіння наших талановитих українських розробників і хочемо трохи похвалитись нашими виробами по тематиці всесвіту Сталкер та трохи по всесвіту Warhammer. Український бренд Спалах присвятив виходу всіми нами очікуваної гри цілих 8 фігурок по тематиці всесвіту Сталкер. У інтернет-магазині Box24 ви зможете знайти наступні фігури у масштабі 1 до 35. Мутант зони відчудження Снорк. Ще один Снорк, але тільки вже на підкрадулях. Сталкер зони відчуження по мотивам трейлерів другої частини гри. Сталкер у бойовому положенні. Вчений еколог у спорядженні ССП-99. Екзоскелет у вигляді бронекостюму. Ще є мутант-кровосос. Та нарешті ось такий харизматичний псевдогігант. <clears throat> До речі, поки я монтував це відео, додалось ще дві фігурки, а саме людина у костюмі Сева та сталкер біля багаття із гітарою. Окрім метушні навколо сталкера, ми присвятили свій час і іншим всесвітам, поки що тільки одному, а саме Warhammer. У цій тематиці існує величезна, просто монструозна кількість напрямів, різноманітні фракції, фігурок сотні, тисячі, можливо, навіть десятки тисяч. Але серед усього цього різноманіття, чи бачили колись ви космодесантника Збройних сил України? Так, я не помилився, дійсно космодесантника ЗСУ із відповідною символікою. Ми вирішили пофантазувати на цю тему, і ось що вийшло. Нам подобається. Ми сподіваємося, що і серед вас це буде мати певний відгук. Звісно, на цьому далеко не все, і вже незабаром на сайті Box24 ви віднайдете для себе, можливо, нові всесвіти, але що точно, так це високоякісні 3D-друковані фігури. Економити – це давня українська традиція, і Box24 у цій царині справжні мольфари. Моделювання, зізнаємось чесно, хобі не дешеве. Але не наступні 4 дні. Оскільки з 27 по 30 листопада моделювати буде коштувати так дешево, як не було ніколи. Box24 оголошує чорну п'ятницю зі знижками до мінус 70%, ну якихось там мінус 50 чи мінус 30, то це взагалі як добрий день. А найголовніше, що це не просто скинули ціну на пару непотрібних позицій. Ні, все по-справжньому, оскільки з середи по суботу не буде ні одного товару без вагомої знижки. Якщо ви дивитесь наш канал і давно хотіли спробувати почати, чи ваша модельна шухляда має пару слабких місць, то такої вигідної пропозиції не буде ще цілий рік. Бо ну де ви ще знайдете знижку у мінус 70% на трьохзначне число позицій? Box24.
Але, зізнатись чесно, на Чорну п'ятницю кількість замовлень така шалена, що краще притримуватись певних умов для швидшої доставки. При оформленні замовлення краще ставте галочку «Не передзвонювати» та оплачуйте одразу. Тоді ваша модельна валізка поїде до вас якнайшвидше. Не впустіть такої унікальної можливості. А ми знов будемо балакати про ігри. Серед новинок у Game World можна поговорити не тільки про сам один лиш Сталкер. Як на рахунок гри про моделювання. <laughs> Так, вам не почулося. Гри, де ви моделюєте. Повірте, я і сам випав із того, що таке взагалі існує. Це не те, щоби AAA проект, і не те, щоби новинка. Дата виходу цієї цікавої гри під назвою Model Builder 2020 рік. Але ж ну погодьтесь, таке фанове явище варто того, щоби про нього згадати. Тут є декілька режимів гри, як звичайна пісочниця, де ви можете обирати самі, що хочете поскладати і робити свої моделі, так і ціла повноцінна компанія. <laughs> Так, вам знову не почулося. Компанія в грі про моделювання. У ній вам буде необхідно виконувати замовлення на моделі з певними строкатими умовами. <laughs> Усюди цей капіталізм, навіть до моделювання він добрався. Тут присутні усі основні тематики, як то, наприклад, бронетехніка, авіація, флот, авто, залізниця і навіть дещо оригінальне на кшталт Гундам. Тут усе як у житті. Треба відрізати від литника, правильно склеїти за інструкцією, зачистити усі необхідні місця і навіть вслухайтесь у це, правильно пофарбувати та розмістити декалі. Чесно кажучи, не думаю, що ця гра зможе повністю вам замінити ваше улюблене хобі, але ну позалипати пару годин ввечері, посміятись та трошки розслабитись, думаю, можна. Ну або затягне, оскільки багато хто, в тому числі і я, позаздрив би такій майстерні. Це усе, що я вам хотів розповісти про цю гру. Тепер давайте же до інших тем. А саме до теми наших глядачів, яким у минулому відео я запропонував вгадати точну кількість годин, яку я витратив на модель цього чудернацького панцирнику. Правильна відповідь – 27. Ні більше, ні менше. 27 годин безпосередньої роботи без урахування просушки тощо. Спробувало вгадати більше сотні людей, але попали у точку рівно троє. Ось ці коментарі. Розліт був ну просто шалений, від 2-3 годин і аж до сотні. Але дякую усім, що прийняли участь. Користувачі з ніками Скочмен, Міша Давиденко та Доброго тобі дня, напишіть, будь ласка, мені у інстаграм, який закріплений у шапці нашого каналу. І я, як я вам і обіцяв, відправлю у якості призу крутезний органайзер від бренду Спалах. Моделювання – заняття специфічне, і література на цю тему не має широкого вжитку. Наша українська мова до певного моменту або майже не була представлена, або взагалі не фігурувала у такого роду виданнях. Але лише до певного моменту, оскільки YouTube канал ModelHead та інтернет-магазин Box24 спільно переклали для вас перший журнал про вейзерінг від усесвітньо відомої компанії Амоміг. Ми не хочемо бути голослівними і казати, що це найперший у світі журнал такого роду українською, але ми особисто, на жаль, поки не бачили нічого подібного нашою рідною мовою. Якщо схожа поліграфія вже видавалась раніше, то обов'язково напишіть про це у коментарях. Нам буде дуже цікаво на це поглянути. Але оскільки ми цього не зустрічали, то ми цілих півроку тероризували АМО вимогами та проханнями випустити журнал українською і послати на три букви російську. І у нас це вийшло. Ми узяли на себе зобов'язання по перекладу і спочатку найняли перекладача. Але, як виявилось, людині, яка не у темі, майже неможливо перекласти специфічні терміни. І ми цілих 2 тижні разом із Олександром та Ігорем із Box24 сиділи та перекладали текст журналу з іспанської. Чесно кажучи, розісрались ми усі разів так 10. І для мене тепер стереотипне випробування відносин – це не ремонт удома, а правильний переклад слова сальність, глазурування, вейзерінг тощо. Ми дуже просимо вас підтримати гривнею випуск цього журналу, оскільки тільки це може показати світовим видавцям, що видавати літературу українською нічим не гірше за видавати її російською. А також ми просимо вас шукати помилки у тексті та давати зворотній зв'язок щодо цього, щоб зробити наші наступні переклади тільки кращими. Я залишаю посилання у описі до цього відео на ось цей журнал. Тим паче, Чорна п'ятниця можна купити зі знижкою. А ми переходимо до наступних тем. А зараз я покажу вам дещо цікаве. Це дуже рідкісний звір. Це Т-72 М1 від найбільшої у світі компанії по виробництву моделей, а саме Ревел. Але чим же ця модель така унікальна, запитаєте ви? А я відповім. Ось раніше хочеш ти, наприклад, зібрати Т-72? Ха, дзюськи. А все тому, що ну не було його на ринку. Ну ось не було і все. То давайте же поглянемо, що там всередині цього народного Т-72. Така традиційна, але така незручна упаковка. Боксарти від Ревел завжди мені були якісь дитячі. Так от, у цьому наборі у нас 161 деталь. Як для 72-го масштабу, то литників тут нормальна кількість. Це новий набір, а оскільки він новий, то й вимоги до нього сучасні. Якщо на деяких литниках нас все, в принципі, влаштовує, деталізація пристойна, то на інших дефекти ну прям кидаються в очі. Фу, бля. Але що я можу сказати у загальних рисах? Пластик приємний, деталізація пристойна, та й дефектів насправді не так вже і багато. Самі можете бачити, що все виглядає ну дуже пристойно. Ревел часто можна назвати моделями для початківців, і цей набір певним чином виправдовує ці очікування, оскільки дуже багато деталей вже є з'єднаними між собою, і тут насправді не є що багато чого клеїти. Українські декалі у цьому наборі дійсно дивують, приємно дивують. Дякую, Ревел. Ця інструкція, можливо, не найприємніша із поліграфічної точки зору, і з цим повністю згоден, але, як на мене, вона дуже зрозуміла. І тут всього 25 дій, так, 25, і доволі противна схема розфарбування. А ось, до речі, і українська версія.
Ось і все. Ось такий вийшов огляд. Наборчик цей зовсім невеличкий, і знову ж таки повторюю, що він у мене викликав враження набору, який дуже гарно підійде для початківця. І посилання на цей набір я залишу у описі під цим відео. До речі, подарунок був би також крутезний. Ми хочемо подякувати усім тим, хто підтримує нас не тільки лайком та підпискою, а й гривнею. За останні 2 тижні до нашої спільноти грошодавців долучилось цілих 6 нових спонсорів. Я неймовірно цьому радий, оскільки з кожним новим добродієм ми можемо робити для вас усе більш вражаючий контент. Ну і звісно, ми хочемо віддячувати вам за вашу підтримку. Ми знімаємо для наших спонсорів унікальні відео. Наприклад, в останньому я розкривав тему клею у моделюванні. Ну і звісно, ми записуємо імена нових добродіїв на нашій дошці пошани. В першу чергу донатьте на Збройні Сили, але якщо маєте таку можливість, то приєднуйтесь і ви до нашої спільноти моделістів. А якщо ви вподобали це відео, то ставте відповідно вподобайку. Панове, ми щиро дякуємо вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Ви справжній поціновувач моделювання. Це був дайджест, але ми вже працюємо над тим, щоб випустити для вас нове велике творче відео. Дякую, що залишаєтесь із нами. Бережіть себе, збирайте тільки хороші моделі та хай щастить!